Сьогодні на прикладі ось цього саджанця інжиру хочу показати вам, як я їх викопую, відправляю, пакую і все таке інше. Тож, дивіться. Ось цей інжирчик. Як ми бачимо, тут ось стоїть буковка Б, це означає Брунсвік. Росте ось у такій от ємкості, яка вже пустила через отвори унизу цієї бутилочки, пустила корішки у ґрунт. Тому зараз я викопаю акуратненько і продовжу. Так, скажу ще, що спочатку перед викопуванням я роблю полив, щоб <clears throat> було м'якше копати і корішки по можливості, наскільки можливо, не відривалися, а викопувалися всі із ґрунту. Ось дивіться, яка вже коренева пройшла скрізь отвори і яка на даний час. І це все я буду старатись запакувати як можна акуратніше, без обрізки, щоб по можливості рослина мала якомога менше стресу при пересилці. Ось цей саджанець приніс на місце пакування, знайшов таку ж саму пляшку по розміру. Усе це коріння вставляю у цю пляшечку. Тут, як бачите, є отвір. Зараз ложу акуратненько. І цей отвір сюди вставляю ватку, змочену трошечки вологою. Це робиться для того, щоб волога, бо при відправці я саджанець поливаю, щоб було достатньо вологи, поки він дійде до місця призначення. Так от, щоб яка волога буде у ґрунті, щоб вона пройшла усі отвори, усю бутилку, і якщо вийде на кінець саджанця, щоб не промочила потім упаковку із картону. Ось для цього так і робиться. Тепер сюди, ви бачите, наскільки пляшка не повна доверху, сюди досипаю землю або ж торфосуміш, щоб заповнити повністю цей об'єм. Як бачите, доверху пляшечки підсипано землею. О, і далі буде знову прокладена така ваточка, щоб волога, яка залишиться, бо при пересиланні можливе перевертання, хоч якби я там не писав, але все одно пересилають по-своєму. От, буде положена ватка, а потім іще буде положена прокладочка із картону. І все це буде зафіксовано і тут, і зверху, замотано скотчем, щоб по дорозі випадково не відірвалось. Сьогодні, як бачите, який вітрюган на вулиці, тому, можливо, звук буде не дуже добрий, але стараюсь, щоб все ви зрозуміли. Тепер це виглядає ось так. Далі пішла обмотка скотчем. Потім із пляшок поліетиленових робиться ось такий скафандр. Пляшки, як бачите, недовгі, тому тут теж заматую скотчем. Тут зроблені отвори для того, щоб листя дихало. І верхівка залишається без пробки відкритою. І тепер оце все буде наставлено на саджанець. І знову буде тут замотано скотчем. І вийде так, як би мовити, саджанець у капсулі, отакій, щоб її ніхто не зім'яв, не поламав, нічого не зробив. Тепер саджанець виглядає ось так. Але це теж ще не все. Тепер ми тут ще поставимо, так би мовити, ребра жорсткості, щоб, напевне, ніхто не зім'яв і пополам не міг зігнути цього саджанця, щоб він був непошкодженим, дійшов в чудовому стані до споживача. Тепер ця упаковочка вже виглядає так. Як ми бачимо, ребро жорсткості вставлено, і тепер гарантовано, що його вже ніхто не зігне, не зламає, нічого з ним не станеться. І це ще не все. Тепер буде упаковка зроблена іще у картон.
Ну ось пакування завершено. Тепер це все виглядає ось так. Як ви бачите, чимало пішло картону, а ще більше пішло скотчу, щоб це все гарно запакувати, щоб все це було доволі нормально. Тепер, як піднімаєш, то чутно, що тягне ось це дно, тягне на низ. Тому ще ось тут, на верхівці, буде зроблена бірочка, обережно не перевертати. І ось так от моя посилочка піде до споживача. Гарантовано дійде 100% у цілості і сохранності, як то кажуть. Так, то все це потребує, як ви знаєте, певних коштів. Зараз ніхто нічого даром не дає. Скотч стоїть дуже дорого, навіть картонна упаковочка, і то приходиться вже платити якісь кошти. Тому моє пакування йде не безкоштовно, а при відправці я пишу вам, що саджанці відправляються з моєю упаковкою. Як я це все роблю, я вам показав. Ось така справа нелегка, це пакування. На пакування пішло десь хвилин 40, напевно, не менше, від викопки саджанця і до повної упаковочки. Ну, ось так. Ну ось, пакування завершено. Тепер можна і на відправку. Іншим разом я покажу вам ще, як пакую саджанці з відкритою кореневою системою. На все добре вам.